Десяте березня. Упокорення. Пішов також і Йосиф з Галилеї в Юдею, місто Давида, що зветься Вифлеєм, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Лука два, чотири, п'ять. Подорож до Вифлеєму була ж важкою для Марії, не менш важкою була і вона для святого Йосифа. Коли завдання було подбати про нічліг, та усюди йому відмовляли. Вифлеєм – це місто Давида. У ньому не приймають нащадка царів, не приймають доньки Давидової Марії, царської доньки і матері, царя царів. Та все-таки святий Йосиф не нарікає журба, непокої спокою його душі, не викликає тривоги Ісус при ньому. Хто би міг описати, як злобно висміювали їх, коли бідний Йосиф дав записати себе як нащадка царів. Коли щось загалом загрожувало владі цісаря, то це не була родина царів юдейських. Все, хто панував сьогодні в Римі та з Рима над цілим світом, де римський цісар пропав зі своїм царством, щоб передати своє місце наступнику того царя, що Єрусалим відкинув, що один з царських слуг записав з глумливою посмішкою, як останнього підданого свого пана. Не судімо за зовнішністю, тоді б, напевно, і ми би погорджували Йосифом, мужем Марії, матері Ісусові, царя царів, матері предвічного слова Бога чоловіка. Не соромимось того, що ми бідні, малі, бо за, за таки нас мають. Світ уділяє свої почесті, своє погорджування за зовнішніми ознаками. Перед поганцем, що з'явиться з короновою на голові, глибоко кланяється, але не признає правдивої величі, коли вона прикрита убогістю, знехтуймо погорджуванням світу, погорджуємо над ним ще більше, ніж над проявом його почесті. Молитва. О Пресвята Діво Марія, і ти, святий Йосифе, випросіть мені ласку, щоб я, так, як ви, приймала усякі напасті як допуск Божий, знаючи, що Бог оберне все на добре тим, що його люблять. Амінь. Боже, яку велику участь брав святий Йосиф у стражданні Ісуса своїми послугами за його людського життя. Історія. Святий Франц Сальський. Найкращим взірцем почитання святого Йосифа був Франц Сальський, особливо як єпископ прославляв його кожним своїм словом і ділом, у всіх потребах своїх звертався до нього. Образок його завжди носив у молитвеннику і часто побожно цілував. У своїх творах з великим зворушенням говорив про нього, йому посвятив прекрасну розвідку про любов до Бога.
Ніколи не відмовив у прохання, що їх імені святого Йосифа йому запропоновано. Одного разу проповідував на свято святого Йосифа в Ліоні у церкві кармелітів. Після проповіді попросив його настоятель монастиря чину єзуїтів, щоб проповідував їхній церкві, посвяченій святому Йосифі. Святий покірно відповів: «Отче, дві проповіді одного дня рідко вдаються, але сьогодні з любов'ю до святого Йосифа, як виняток, ще й другий раз вступлю на проповідницю». Проповідував і своїм гарячим словами доказав, що святий Йосиф – це його милий небесний заступник. Коли отець настоятель подякував йому, відповів: «Отче, чи ж не знаєте, що я цілком належу святому Йосифові?» Святий, святого Йосифа вибрав він за покровителя та вітця, його вибрав як взірець для членів чину, засновником якого сам став. Першу церкву, яку вибудував Анесі, посвятив святому Йосифі. Тому сестри візитки, чин яких заснував, так люблять святого Йосифа, що звертаються завжди до нього з найбільшим довір'ям. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.